Привіт усім слухачам цього подкасту. З вами, як завжди, Толян U K. Сьогодні ми поринемо у тему, яка для багатьох може здатися складною і навіть трохи лячною. Це інвестування пенсійних коштів. Я знаю, ми, українці у Великобританії, часто зосереджені на тому, щоб міцно стояти на ногах, заробити тут копійчину, надіслати щось додому і думати про складні фінансові стратегії інколи просто не вистачає часу чи розуміння. Але повірте мені, якщо ви вже відкладаєте на пенсію, то це найважливіший крок, який може принести вам неабияку користь у майбутньому. Адже інвестування – це не гра в казино, це стратегія, яка дозволяє вашим грошам працювати на вас, а не просто лежати мертвим вантажем, знецінюючись через інфляцію. Перш ніж ми почнемо, я був би вдячний, якщо ви поставили вподобайку внизу, підписалися, залишили комент і поставили п'ять зірок. Так ви допоможете більшій кількості людей почути цей подкаст. Давайте почнемо з найголовнішого. Чому взагалі потрібно інвестувати пенсійні кошти? Уявіть, що ви відкладаєте двісті фунтів щомісяця. За тридцять років ви накопичите сімдесят дві тисячі фунтів. Здається, чимало, правда? Але якщо ці гроші просто лежать на рахунку, який не дає прибутку, то через інфляцію їхня купівельна спроможність значно зменшиться. Те, що ви можете купити сьогодні за сімдесят дві тисячі фунтів, за тридцять років буде коштувати набагато дорожче. А якщо ці двісті фунтів щомісяця інвестувати з середньою дохідністю п'ять відсотків річних, то цілком реально у довгостроковій перспективі, що за тридцять років ваша сума може перевищити сто шістдесят тисяч фунтів. Це більш ніж удвічі більше. Оце і є сила інвестування. З чого почати? Для більшості з нас, хто працює за наймом у Великобританії, перша і найпростіша порада – це активно використовувати вашу робочу пенсійну схему, тобто Workplace Pension. Це те, що ми називаємо автоматичним зарахуванням, тобто Auto-Enrollment. Ваш роботодавець, швидше за все, вже вносить частину вашої зарплати в пенсійний фонд. І що найважливіше, він також додає свої гроші, а держава дає податкові пільги. Це, по суті, безкоштовні гроші, які ви отримуєте. Ваші внески та внески роботодавця автоматично інвестуються пенсійним фондом.
Багато людей просто ігнорують цей факт. Вони бачать відрахування зарплати і не заглиблюються в те, куди йдуть ці гроші. Але це величезна помилка. Обов'язково дізнайтеся, куди інвестуються ваші пенсійні кошти у вашій робочій схемі. Зазвичай пенсійні фонди пропонують різні варіанти інвестування. Від консервативних, де гроші інвестуються в менш ризикові активи, наприклад, облігації, до більш агресивних, де більша частина інвестується в акції. Якщо ви молоді і у вас багато часу до пенсії, більш агресивний підхід може бути виправданим, оскільки він має більший потенціал зростання, а короткострокові коливання вирівнюються за довгий період. Які є основні типи інвестицій для пенсійних коштів? Перше – це акції, по-англійськи equities. Це частки у компаніях. Коли ви купуєте акції, ви стаєте частковим власником цієї компанії. Акції потенційно дають найбільший дохід у довгостроковій перспективі. Вони більш ризиковані, оскільки вартість компанії може коливатися, але за десятиліття вони показують гарний ріст. Наприклад, ви інвестуєте в акції компаній Apple, Microsoft чи Unilever. Якщо ці компанії успішні, їхні акції зростають і ваші інвестиції також. Друге – це облігації, по-англійськи bonds. Це по суті позики, які ви даєте уряду або великим компаніям. Вони менш ризиковані, ніж акції, але й дохідність у них нижча. Облігації додають стабільності до вашого портфеля. Наприклад, ви позичаєте гроші уряду Великобританії, а він платить вам відсотки за це і повертає основну суму через певний час. Третє – це нерухомість, по-англійськи property. Ви можете інвестувати в нерухомість через спеціальні фонди нерухомості. Це також хороший спосіб захиститися від інфляції, оскільки вартість нерухомості має тенденцію до зростання з часом. Наприклад, ваш пенсійний фонд купує частки у великих комерційних будівлях або житлових комплексах, а ви отримуєте дохід від їхньої оренди та зростання вартості. Найкращий підхід для більшості людей – це диверсифікація. Це означає, що ваші гроші інвестуються не в один тип активів, а в різні, і не в одну компанію, а в багато. Наприклад, ваша пенсійна схема може інвестувати у фонд, який у свою чергу тримає акції сотень різних компаній по всьому світу, а також облігації та частки у нерухомості. Це значно знижує ризик. Якщо одна компанія чи галузь просяде, інші можуть компенсувати це.
Часто пенсійні фонди пропонують індексні фонди, по-англійськи Index Funds, або E T F – Exchange Traded Funds. Це просто фантастичні інструменти для довгострокового інвестування. Вони відстежують показники широкого ринку, наприклад, F T S E сто у Великобританії або S and P п'ятсот у С Ш А, і дозволяють вам інвестувати одразу в тисячі компаній за дуже низькими комісіями. Ви не намагаєтеся вгадати, яка компанія буде успішною, ви просто інвестуєте в економіку загалом. Це простий і ефективний спосіб боротися з інфляцією та нарощувати капітал. Наприклад, уявіть, що ви купуєте фонд, який відстежує світовий ринок акцій. Це означає, що ви по суті володієте мікроскопічними частками в компаніях від Apple і Google до Toyota і Nestle. Якщо світова економіка зростає, зростають і ваші інвестиції. Податкові пільги – це величезний бонус у Великобританії. Коли ви вносите гроші у пенсійний фонд, чи це ваша робоча пенсія, чи Self-Invested Personal Pension – S I P, уряд додає до ваших внесків податкові пільги. Це буквально безкоштовні гроші, які одразу ж збільшують ваші заощадження. Наприклад, якщо ви платник податків за базовою ставкою двадцять відсотків, то за кожні вісімдесят фунтів, які ви внесете, держава додасть двадцять фунтів, і на ваш пенсійний рахунок надійде сто фунтів. Якщо ви платник вищої ставки сорок відсотків, ви отримаєте ще більші пільги. Не прогавте цю можливість. Якщо ви хочете мати більше контролю над своїми інвестиціями, ви можете відкрити Self-Invested Personal Pension – S I P. Це дозволяє вам самостійно обирати, куди інвестувати. Це може бути чудово, якщо ви хочете дослідити різні фонди або акції. Але якщо ви новачок, починайте з простих диверсифікованих фондів. Що робити, якщо я вже наближаюся до пенсії? Якщо вам до пенсії залишилося п'ять-десять років, більшість фінансових радників рекомендують поступово зменшувати рівень ризику у вашому пенсійному портфелі. Це називається деризикуванням або лайфстайлінг. Ваші інвестиції поступово переводяться з більш ризикованих активів, як акції, у більш стабільні, як облігації або готівка. Мета цього – захистити ваші накопичені заощадження від раптових ринкових спадів саме перед тим, як ви збираєтеся почати ними користуватися.
Наприклад, моя знайома пані Ольга, якій зараз шістдесят років, раніше мала більшість своїх пенсійних коштів в акціях, але коли їй залишилося п'ять років до виходу на пенсії, її фінансовий радник допоміг їй перевести частину коштів в облігації, щоб зменшити ризик. Так, дохідність стала трохи меншою, але вона тепер спокійна, що ринок не з'їсть її заощадження безпосередньо перед пенсією. І остання, але дуже важлива порада – регулярно переглядайте свої інвестиції та за потреби звертайтеся за порадою. Фінансовий світ не стоїть на місці. Змінюються ринки, змінюється ваше життя, змінюються ваші цілі. Хоча б раз на рік заглядайте у свій пенсійний рахунок. Чи задоволені ви дохідністю? Чи відповідає ваш ризик-профіль вашим поточним потребам? Якщо ви чогось не розумієте або хочете отримати індивідуальну стратегію, не бійтеся звертатися до кваліфікованого фінансового радника. Це може коштувати грошей, але інколи це найкраща інвестиція, яку ви можете зробити у своє фінансове майбутнє. Пам'ятайте, що інвестування пенсійних коштів – це марафон, а не спринт. Будуть періоди зростання і спаду, але в довгостроковій перспективі ринки, як правило, зростають. Дисципліна, терпіння та розумний підхід – ось ваші головні союзники. Не дозволяйте страху чи нерозумінню позбавити вас можливості мати комфортну пенсію. Ваші гроші заслуговують на те, щоб працювати на вас. Отже, коротко підсумуємо. Інвестуйте свої пенсійні кошти, а не просто зберігайте їх. Використовуйте робочу пенсійну схему і дізнайтеся, куди інвестуються ваші гроші. Диверсифікуйте свої інвестиції. Не кладіть усі яйця в один кошик. Індексні фонди – чудовий варіант. Користуйтеся податковими пільгами. Це безкоштовні гроші від держави. Переглядайте свій ризик-профіль і зменшуйте ризик ближче до пенсії. Не бійтеся звертатися за професійною порадою, якщо це потрібно. Я вірю, що кожен з нас може мати фінансово захищене майбутнє у Великобританії. Головне почати діяти. Якщо вам сподобався цей подкаст, натисніть вподобайку нижче, підпишіться, залиште комент, перешліть друзям та поставте п'ять зірок, якщо ви ще цього не зробили. Так ви допоможете більшій кількості людей почути цей подкаст. Також мої подкасти можна знайти на Spotify, Apple, Amazon Music, YouTube та інших платформах, а також у всіх соціальних мережах.
Будь ласка, пам'ятайте, що все вище сказане не було фінансовою порадою. Інвестиції можуть падати і зростати. Минулі результати не гарантують майбутні прибутки, тому ваші гроші під загрозою. Коли інвестуєте, можуть стягуватися комісії. З усіма фінансовими питаннями проведіть власне дослідження або зверніться до професійних фінансових радників, оскільки ніхто не дбає про ваші гроші більше, ніж ви. Дякую, що були зі мною сьогодні. Сподіваюся, цей випуск додав вам впевненості у ваших пенсійних інвестиціях. З вами був Толян U K. Почуємося наступного разу. Бувайте!